Зайшовши в освітянський заклад, ну багато хто, можливо, людей вже такого більш поважного віку, та й середнього ще пам'ятають, мабуть, ті часи, коли в нас парти були всі дерев'яні, підлога була вся дерев'яна, і відповідно, коли першого вересня ми приходили на навчання, на перший дзвінок, пахло фарбою. Ну, я зараз йшов в ліцей, і тут пахне фарбою. Про що це каже? Це що люди не сидять, склавши руки, ніхто не в відпустках. Галина Романівна, керівник цього закладу, керівник ліцею, досить успішний керівник, вона також тут. Здійснюються ремонтні роботи, і дуже це приємно, що ми всі загальні, всі єдині і докладаємо зусиль, хто коштами, хто матеріалами, хто робочими руками для того, щоб підготувати заклад, для того, щоб наші дітки прийшли вже в комфортних умовах, могли продовжувати своє навчання і розвиватися, бо ми до цього прагнемо, і це наше майбутнє. Тому сьогодні я щиро вражений і хочу подякувати найперше вам, Галина Романівна, за те, що ви утримуєте цей порядок. Хочу подякувати всьому педагогічному колективу, всім технічним працівникам, які в цьому закладі працюють. І єдиний, можливо, десь якісь є побутові там негаразди, ну то інше, але всі разом тут проводять ремонти. Це дуже добре. Дуже хотів би щиро і прикладаючи руку до серця, хотів би подякувати родині Котків і Григорію Петровичу, який, будучи в минулому депутатом обласної ради, і сьогодні Михайло Григорович, який є депутатом нашої громади Жашківської, масу часу, багато коштів, матеріалів докладають для того, щоб утримувати цю школу в належному стані. Свої власні кошти, які зароблені підприємством, сюди вкладають. Це навіть було до об'єднання, коли Вороненська сільська рада була самостійна, школу і дах перекривали, вікна вставляли. І сьогодні, будучи, як Михайло Григорович, як я вже зазначив, депутатом, і також долучається і виступає за те, щоб все-таки кошти виділялися і на цей ліцей в порівнянні із іншими ліцеями, оскільки цей ліцей є село досить немаленьке, сюди довозяться дітки з інших населених пунктів, тому вона має бути в належному стані. Оскільки вже тією ж родиною Котків зроблений дах, то пріоритетним напрямком було в минулому році і в цьому році це вікна також у спортивну залу, де діти мають в теплі умовах розвиватись фізично. Ну і також підлога.
Також вибрана пріоритетною, тому що тут була підлога дерев'яна, відповідно, її потрібно було фарбувати, але це вже минулий час, оскільки там збираються мікроби, домитись не можна, вичовгується, вона прогниває, грибки, антисанітарія. Тому ось якраз підлога із плитки, яка досить успішно виконана, підприємство, яке вже не один рік у нас працює, Райагробуд, я також їм хочу подякувати принагідно за таку плідну співпрацю з нами. Минулий рік був коридор також виконаний їхніми руками, в цьому році також їдальня і коридор, хол. Я пам'ятаю, як там був, ну, провалювалися, я сам в тому не те, що вже і підстаркуватий, але спотикався. Ну і ганок так само. Ганок був вже вкрай незадовільному стані. Зараз ми маємо змогу побачити, він закінчується. І вже дітки прийдуть на перше вересня, будуть вже в прекрасних умовах займатися. Ну і не зупиняємось, будемо далі. Тоді за поданням Галини Романівни, відповідно, вона порадиться своїм колективом, куди далі вкладати кошти для того, щоб цей заклад все був кращим і кращим.
Ми, педагогічний колектив, весь загалом колектив нашого закладу прагнемо, аби створені умови були належним чином у нашій школі. Звичайно, будь-які проблеми, які виникають, ми звертаємося до, насамперед, до нашого начальника відділу освіти Людмили Григорівни, яка завжди вміє вислухати, підтримати, порадити. Ну і, звичайно, звертаємося до вас, Ігорю Андрійовичу, за виділенням тих коштів для тих ремонтів, які треба. Ми розуміємо, що безпечна підлога – це важливо для дітей. І тому з роками вона, будемо казати, потребувала край заміни, бо був аварійний стан. І минулий рік, і цьогоріч ми зрозуміли, що це та підлога, яка нам треба. Тому що безпечні умови не тільки для дітей, для всіх працівників, для всіх учасників освітнього процесу це дуже добре, щоб було все гаразд. Звичайно, ми маємо умови створювати, бо в нас навчаються діти з багатьох сіл. До нас їде всі діти хижні, Охматів до нас частина дітей навчається в ліцеї і Сорокотяга. Тому намагаємося створити всі умови для того, аби був успішним освітній процес. Тому дякуємо вам. І, звичайно, велике вдячність я хочу висловити Михайлу Григоровичу, Ігорю Михайловичу, вже молодому поколінню, яке нас чує. Він завжди є ініціатором таких гарних якихось нам ідей підкидає і допомагає. Тому що справді вони переймаються, турбуються і як депутат нашої міської ради, і загалом як людина, яка працює тут в селі, завжди нас чує, завжди до нас приходить, не тільки на святкові дні, а і повсякденно дивиться, які в нас проблеми, чим ми живемо.
Звичайно, якщо ми всі разом працюємо, то і маємо результат. Тому зараз проводимо поточні ремонти в ліцеї, фарбуємо, міняємо, створюємо всі умови для того, аби успішно підійти до початку навчального року, завершити всі ремонти. Працюємо всі, будемо казати, на результат. Звичайно, розуміємо, що в нас нелегкий час – це великі кошти, треба їх знайти. Ми розуміємо, що війна, як кажуть, носить свої корективи в нашу економіку, в наше життя. Але діти – це святе, тому маємо працювати. Я думаю, що ми працюємо всі для того, аби дитинство наших дітей і навчання було таким, як слід. Тому маємо нині і гарне укриття. Це також завдяки всім тим людям небайдужим, які розуміють, що безпека життя дітей – це насамперед. Тому укриття зроблено, я розумію, що зроблено так, як слід. Ми абсолютно всі маємо змогу, всі учасники освітнього процесу, передбачена така кількість дітей, які в нас є, і працівників. Тому десь якісь поточні ремонти зробимо, а так в нас все налагоджено, все зроблено. Тому, в принципі, готуємося, стараємося, щоб все в нас було добре.
Дякую за розуміння всім депутатам міської ради Жашківської. Ну і відповідно з вас, Галина Романівна, буде освіта і виховання наших дітей. Тому що культура української нації має бути на висоті в порівнянні з іншими тими, хто є нацією без духу, без моралі і без віри справжньої.
Звичайно.